Я працюю в воїнській частині і прийшов зі своїми колегами прибрати це місто на просьбу міської ради.
Ми, учні і вчителі, і учні другої школи, сьогодні зібралися тут, на ту толоку, щоб прибрати парк, який був надзвичайно запущений. Тому що всі ми хочемо жити, як то кажуть, по-європейському, ми хочемо жити в чистому, гарному місті. І нам треба рівнятися на Європу і бути європейцями, якими ми є вже давно.
Парк – це візитна карточка нашого міста. Учні 9 класу середньої школи номер 3 хочуть, щоб ця зона відпочинку була чистою, охайною, щоб кожен зміг прийти сюди відпочити, займатися спортом і просто подумки помріяти. Ми хочемо, щоб наше місто було європейським, бо воно цього вартує, бо тут живуть прекрасні люди, прекрасні колективи, які своєю працею будують свою Україну.
Ми, учні першої школи, прийшли в парк прибирати на всеукраїнський суботник. Чесно кажучи вам, якщо хочеш жити в Європі, потрібно почати з себе. Потрібно жити по-європейськи. В Європі, наприклад, ніколи не можна побачити сміття чи десь отако, як то валяється. Потрібно прийти і поприбирати і не надіятися на владу, що прийде і зробить.
Сьогодні з ініціативи міського голови в парку відбувається міська толока. Ми бачимо різного покоління люди, і молоді, і старші, беруть участь в прибиранні парку. Це є позитив. І я думаю, що кожен з тих людей, хто сьогодні тут присутній, ніколи не дозволить собі кинути якесь сміття там, де він прибирає. Тому я думаю, що з кожним днем наш парк буде ставати чистішим і нам буде приємно сюди ходити, відпочивати. Ми хочемо, щоб відновилися ті славні традиції Золочівського парку, коли молоді мами, молоді люди виходили гуляти в парк, відпочивали і на березі озера. Тому я щиро дякую сьогодні міському голові за ту ініціативу.
О, лопати, ті, хто закінчили, можете сюди вносити.
Ми дуже раді гуляти в нашому прекрасному зараз парку, бо колись тут неможливо було ні пройти і навіть не було де сісти. А завдяки нашому меру всі бачать, і дерев багато насаджених нових є, і чисто порядок, нема мусору, як колись було. Бачимо реальну роботу, яка вартує уваги.
Золочів'яни, для того, щоб наш парк був любимим місцем нашого відпочинку, тут ще треба багато праці рук. Сьогодні на нашій толоці нас було понад 100. Нам багато вдалося зробити. Але роботи є ще багато, і наступну середу, 26 числа о 9 годині, чекаю всіх тих, кому не байдужа доля нашого міського парку. Дякую.